Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я пропоную вам пограти у мовленнєву гру, яка називається «Сніг який?». Вам необхідно буде розглянути картинки, підказки такі, потім подумати і сказати, який же буває сніг. Якщо ви не знаєте, який це може бути сніг, то, будь ласочка, потім повторіть за мною, яким же буває сніг. Будьте дуже уважними. Тож розпочинаємо. Сніг який? Перший. А тут який сніг? Білий, молодці. А на цій картинці який сніг? М'який. Сніг який? Пухнастий. Сніг який? Мокрий. Сніг який? Липкий. Сніг який? Сріблястий. Сніг який? Холодний. Сніг який? Новорічний. А на цій картинці який сніг? Іскристий. Молодці! Мої ж ви розумнички! Ось таку сьогодні гру ми пограли. Я гадаю, ви запам'ятаєте ці слова і будете знати, яким же буває сніжок. До побачення! До нових зустрічей!